Доброго дня. Я на звернення мешканців від Валківської громади Сніжківського старостату, а також, я думаю, це питання турбує інших людей взагалі в Україні. Звернувся до міністра охорони здоров'я пана Ляшка Віктора Кириловича стосовно того, чи може людина отримувати амбулаторне лікування, наприклад, капатися або там простою мовою, або внутрішні уколи робити в межах ФАПу, щоб це робив фельдшер, а не їхати, наприклад, як в Сніжково, в Валки, щоб там її прокапали, витрачати додаткові кошти. Віктор Кирилович, поясніть, будь ласка, ситуацію.
Доброго дня всім, бажаю міцного здоров'я. Сьогодні на годині запитань до уряду з народним депутатом розглядали одну ситуацію. Він казав, що є заборона, яка не дозволяє працівникам центрів первинної медико-санітарної допомоги робити внутрішньом'язеві ін'єкції або внутрішньовенні ін'єкції. Ми розібрались детально ситуацію, ніякої заборони нормативно не існує. В той же час є питання доказових методів лікування, в тому числі амбулаторних. Практика, яка колись називалась прокапатись, лягти, прийти в денний стаціонар, прокапатись, вона повинна залишитись в Радянському Союзі. Сьогодні є нові стандарти лікування а, хвороб, в тому числі ті, що які лікуються амбулаторно. Держава визначила і запровадила програму «Доступні ліки», коли сімейний лікар виписує препарат, людина з рецептом приходить до аптеки, отримує безкоштовно і при хронічних захворюваннях його використовує. У разі, якщо людина була в стаціонарі, їй було призначено певне лікування, яке в тому числі передбачає чи внутрішньом'язеві, чи інші ін'єкції, і після виписки з стаціонара потрібно продовжувати лікування амбулаторно, вона може це зробити по консультації зі своїм сімейним лікарем, медичним працівником, який визначить той сімейний лікар, з яким підписана декларація. Щодо інших, там я хочу пролікуватися чи прокапатись таким-то препаратом, мене прохання ніколи не займайтеся самолікуванням, використовуйте або лікування повинно відбуватися тільки після консультації або по призначенням вашого лікуючого лікаря. Дякую.
Дякую, Віктор Кирилович. Тобто я зрозумів так, що якщо сімейний лікар призначає препарат, то він має призначати препарат тільки що підтверджено стандартами певними. Якщо він призначив препарат, не передбачений стандартами, він порушив е- норматив.
В таких випадках звертайтеся до, на гарячу лінію чи Міністерства охорони здоров'я, чи Національної служби здоров'я України.
Да.
Ми це питання розглянемо на клініко-експертній комісії.
А якщо призначений препарат входить в стандарт, то ніхто не має права відмовити в, в межах ФАПу. Фельдшер не може не зробити ін'єкцію, якщо вона передбачена а, стандартом та призначенням сімейного лікаря.
Стандартами лікування.
Тобто для, не треба їхати, наприклад, в місто Валки, да, якщо призначення є на руках, то це може зробити фельдшер. Віктор Кирилович, дякую вам.
Дякую.
До побачення.